Учнів мистецьких шкіл Лозівської громади нагороджують з нагоди закінчення навчального року. Талановиті діти отримують подяки управління культури міськради та солодощі. Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського колективам за роботу дякує начальниця управління культури Олена Пуга.
Цей рік, на жаль, також був дуже непростим. Нестандартні умови праці, навчання, тривоги, переживання, сподівання. Але ваші досягнення, ваші успіхи та здобутки на усіх конкурсах є доказом бажання вчитися вас, великої професійності наших викладачів.
Вони теж отримують нагороди. Для викладачки Лозівської школи мистецтв номер один Олени Лунюшкіної навчальний рік, що закінчується, був важким, але, каже, порадувало збільшення кількості учнів у школі.
Дуже гарний перший клас прийшов у нас, багато дуже дітки різного віку були, от, і дуже відкликалися. І на телефоні привикли вже, звичайно, і, і, і <laughs> до всіх, до всіх умов. Важкувато, і хочеться, звичайно, контакту, так сказати, з нами. От, ну, ми намагалися, зробили все можливе, поучаствували у багатьох конкурсах і <laughs> отримали нагороди.
Під час нагороджень учні дарують глядачам свої виступи. Вони співають пісні та грають на музичних інструментах.